Доброго дня, дітки! До нас сьогодні прийшли зайчик та ведмедик. Вони заблукали і попросили нас, щоб ми з вами намалювали для них доріжки до лісу. Допоможемо, дітки? Так, звичайно, зайчик і ведмедик намалюємо. Для цього нам буде потрібно пензлик, водичка, коричнева фарба і аркуш паперу, на якому вже намальовано зайчика, ведмедика і дерева, які позначають ліс. Тож, приступаючи до роботи, ми змочуємо пензлик у водички, віджимаємо водичку гарненько, набираємо фарби і проводимо горизонтальну лінію від ведмедика до лісу. І ще одну. Так, трошки притовщуємо нашу доріжку для ведмедика. Так, для ведмедика у нас є доріжка, а тепер зробимо доріжку для зайчика. Від зайчика ставимо пензлик і проводимо до лісу. Змочуємо трошки пензлик у водички і ще робимо лінію. Гарненько розмазуйте фарбу, щоб її не було багато в одному місці, а мало в іншому. Отут ми трошки робимо, щоб у нас було все однорідно. Ось такі доріжки у нас вийшли для наших звіряток, для ведмедика та для зайчика. Дякуємо вам, друзі!